Шановні користувачі, в новій версії артзвіт Pro реалізовано конвертацію звіту податкової декларації з ПДВ зі старої форми в нову. Для прикладу, якщо в програмі створено або імпортовано декларацію з додатками старої версії J/F0200123, то для того, щоб не вносити повторно ті ж самі дані до нового звіту діючої форми на поточний період, реалізовано конвертацію декларації з перенесенням усіх даних. Для цього перейдемо на сторінку зі звітами. Оберемо потрібну нам декларацію та через праву кнопку мишки із контекстного меню оберемо пункт «Створити актуальну копію». Одразу з'являється повідомлення про те, що стара форма звіту може відрізнятись від актуальної і потрібно перевірити коректність перенесених даних. Далі обираємо звітній період, за який будемо звітувати, та натискаємо «Продовжити». В результаті бачимо, що створено декларацію з тими ж додатками, що і в попередньому звіті, та з тими ж самими даними. Якщо всі дані внесено у звіт, його можна зберегти, перевірити на помилки та відіслати до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube. Посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.